Здоров, шановні глядачі! У цьому відео я розповім вам про те, чому не варто купувати Т п'ятдесят чотири перший зразок. Частково викрию недоліки WoT блін. Для більш наглядного огляду буду порівнювати його з Айран п'ятдесят чотири. Тож слухайте. Почнемо з гармати. Вона просто жахлива. Єдиний більш-менш нормальний параметр – це точність, і то вона більш-менш, вибачаюсь за тавтологію, нормальна лише тому, що краще, ніж у танків серії Іосиф Сталін. І якщо ви скажете мені, що тут є якийсь хороший суп, який перекриває недолік низької шкоди у хвилину, то чи не були б ви такі люб'язні закрити свою пельку? У нововведеного Айран п'ятдесят чотири при такій самій шкоді за хвилину суп на тридцять одиниць вище. Та якби тут тільки це було краще, але ж ні. На відміну від Т п'ятдесят чотири зразок один, у якого найгірші серед середніх танків показники пробиття та кутів вертикального наведення, Айран п'ятдесят чотири має в свою чергу пробиття та ка ве ен на рівні другої пантери, тобто хороші. Стосовно рухливості. Вона тут у обох танків сумнівна і відрізняється дуже несуттєво. В цілому, щоб доїхати до позиції, її вистачає, хіба що на рудниках на гору заїхати швидше за противника не зможете, просто фізично. Крутиться Т п'ятдесят чотири зразок один насправді дуже добре, але за рахунок поганої максимальної швидкості крутити важкі танки неможливо. І на солоденьке я залишив броню. Єдина хороша риса броні – це борта в дев'яносто міліметрів, які справді вражають. На хвилиночку, це навіть більше, ніж у деяких важких танків. Але все інше, тобто башта та лоб, повний шлак. Точніше, в башті броня є, але, як я вже сказав, ка ве ен у даного танку занадто мало, щоб від неї грати. У Айрану ж, в свою чергу, навпаки, кутів більше, а броні менше. Як на мене, то Титан в цьому аспекті буде понадійніше. Броня лобової деталі під кутом шістдесят градусів становить в середньому двісті сорок міліметрів. Справа лише в тому, що танк низький і під таким кутом на нього майже ніхто не дивиться. Хто-небудь з глядачів може мені сказати щось типу «Але ж ти можеш збільшити її, крутячись туди-сюди». Звичайно, може це вас і врятує, але в цьому знову проявляється його ненадійність, тому що в цьому випадку все вже залежить від противника, який по вам стріляє. У Ірану п'ятдесят чотири під таким самим кутом виходить двісті вісімдесят міліметрів у стані з вимкненим спецспорядженням. З іншого боку, ви можете використати низький силует в свою користь, притулившись до танку з високим силуетом бортом. Ця властивість справді корисна і нею я неодноразово користувався.
Тож, що ми маємо в результаті за п'ять тисяч золота? З плюсів можна виділити низький силует, добре броньовані борта та дуже швидку швидкість повороту як корпусу, так і башти. Мінуси. Погане знаряддя, рухливість якої час від часу бракує, та достатньо сумнівна броня, яка по цифрам є, а на ділі теж є, але працює лише частково. Хочу звернути вашу увагу на один з основних недоліків WoT blitz, який добре проявляється в відео, яке ви зараз дивитесь. Він заключається в тому, що спочатку Wargaming вводять якийсь один хороший преміум танк, люди тратять на нього свою зарплату в надії отримати задоволення від гри, а через деякий час вводять танк в усьому краще за попередній. Останнім часом, правда, розробники, хоч і дуже не поспішаючи, але все ж почали боротися з цією проблемою і покращувати старі неактуальні танки. Так, наприклад, Чифтейну Т дев'яносто п'ять зменшили перезарядку, за рахунок чого на ньому стало приємно грати. З цих двох танків я грав лише на Т п'ятдесят чотири першого зразку, але для того, щоб сказати, що Титан краще, більшого і не потрібно. До речі, грав я завжди на євросервері і купляв я Т п'ятдесят чотири по ціні в п'ять з половиною тисяч золота, коли на рашистському сервері він коштував на тисячу дешевше. І це було вже після початку повномасштабної війни. Як мінімум, це вже перший дзвіночок, аби перестати грати в танки. В описі буде посилання на відео, де детально розповідається, чому не варто грати у проекти від Я вважаю, що навіть якщо у blitz введуть українську, грати в нього все одно не варто.
Wargaming.